І
духові твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Коли Ісус народився у Віфлеємі Юдейському, у дні Ірода царя, волхви зі сходу прийшли до Єрусалиму, кажучи: «Де є народжений цар іудейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому». Почувши це, Ірод цар стривожився, і увесь Єрусалим з ним. І, зібравши всіх первосвященників і книжників народних, питав у них, де мав би народитися Христос. Вони ж сказали йому: «У Вифлеємі Іудейському, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менший від інших володінь Іудиних, бо з тебе вийде вождь, який упасе народ мій Ізраїля». Тоді Ірод потайки, покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: «Підіть, старанно розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитися йому». Вони, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилася над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою. І, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому. І, відкривши скарби свої, принесли йому дари: золото, ладан і смирну. І, одержавши уві сні одкровення не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається!
Славімо Його!
Нарешті вітаю вас із тим, що ми дождалися. Вітаю з великим святом Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогоднішній день – це день, коли Бог, виконавши ту обітницю, яка ще була дана прабатькам в раю після гріхопадіння, приходить на землю для того, щоб, прийнявши тіло, втілившись, спасти рід людський через свої страждання. Шлях радісний, радісної події народження Христового, якій ми радіємо, цей шлях закінчиться і увінчається Голгофою, стражданнями, а потім і славним Воскресінням. Господь Ісус Христос по своєму людському втіленні показує кожному з нас, як ми повинні йти своєю дорогою життя. В кожного з нас, браття і сестри, неодмінно є своя Голгофа. Але, на жаль, не в кожного буває після цієї Голгофи Воскресіння. А чому? Чому так? Чому можна прожити все життя, десь страждаючи, не увінчатися, не здобути Божого Царства? По тій великій трагедії, але дуже простій, тому що його не шукають. Не знаходять того, чого не шукають, а що шукають, те завжди знаходиться. Тому що людина прикладає зусилля, зосереджує свій зір на тому, що вона шукає. І коли людина зосереджує всі свої сили на пошуках Божого Царства, вона туди неодмінно потрапляє. Господь наш Ісус Христос, прийшовши на землю, приніс мир, те, про що співали ангели. Вчора ми читали Євангеліє про те, як прийшли пастухи, яких привів ангел. І коли вони дійшли до вертепу, де в яслах, з яких годували худобу, лежало Богонемовля, вони побачили ще більше ангелів, ніж одного, і почули пісню, яку вони співали: «Слава вишніх Богу і на землі мир, а в людях благовоління». Ось цей, браті і сестри, мир. Багато античних філософів писало про те, що світ має якось змінитися, тому що хід життя світу доходить до якоїсь своєї точки, повинен прийти хтось, хто все змінить. Коли людство дійшло до свого дна, коли людство відчуло потребу в тому, хто повинен їх визволити від цього рабства, тоді прийшов Христос. Прийшли прості люди, неграмотні, це пастухи. Прийшли і грамотні люди, це звіздарі, астрономи.
які також відчули в собі потребу, тобто всі верстви населення, від самих бідних до самих інтелектуальних, відчули в собі потребу у пришесті Господньому, потребу в Бозі, оцей голод духовний, оцю спрагу духовну живої води. І Господь дає цю воду, дає сам себе, і не просто воду. Слово «Вифлеєм», браті і сестри, переводиться як «дім хліба». Дім хліба. А перетворюючи у тіло Христове, ми перетворюємо саме хліб. Тому і Христос є справжній хліб нашого життя. Причащаючись Його тіла Христового, яке саме під виглядом хліба приноситься в жертву, ми причащаємось самого Христа, тому що з дому хлібу родиться тільки хліб, але не простий хліб, який ми можемо купити в магазині, а хліб життя, завдяки якому ми отримуємо життя вічне. Коли ми їмо звичайний хліб, ми поїли і зголодніли. Коли ми їмо цей хліб, ми не зголодніємо повіки. Приступаючи, причащаючись тіла і крові Христових, цієї безсмертної трапези, ми не будемо мати духовного голоду в цьому житті і не будемо його мати у вічності. Тому що підкріплюємо свою душу хлібом життя, Господом нашим Ісусом Христом. І тому Різдво Христове, браті і сестри, це не про календарі, це не про подарунки, це не про ялинки, це про хліб життя, який ми будемо їсти і яким наситимось і не будемо більше мати голоду. А все інше, що ми, і подарунки, і ялинка, і святкова атмосфера – це тільки те, що супроводжує свято і робить нам його веселішим. Робить нам його веселішим, приємнішим і позитивнішим. Але на цьому зосереджуватись не треба і неможливо, і не можна. Зосередимося на тому хлібі життя, на Господі нашому, який прийшов сьогодні, який народився у домі хліба, у місті Вифлеємі, в убогій печері, але який став тим хлібом, яким насищається уже більше 2000 років вся Вселенна і буде насищатися доти, доки існує. Христос рождається!
Славімо!
Святом вас!